Доброго дня, наші юні читачі! Знову раді зустрічі з вами. В спекотну погоду влітку що може бути приємнішим, ніж прочитання книги в прохолоді? Тож до вашої уваги я пропоную сьогодні познайомитися з новинками, які надійшли до нашої бібліотеки. Але книги ці не художні, а книги пізнавального характеру. Адже кожна людина по своїй природі дуже допитлива, особливо коли вона малесенька. І інколи дорослі не знають навіть відповіді на ці запитання, коли їх дитина формулює. Навіть коли вона не вміє ще говорити повністю, а вона вже задає дуже багато запитань. Тому до вашої уваги я і пропоную познайомитися із такими пізнавальними книгами. Саме таку книгу і було написано автором Бертран Фішу «Ненудна наука» для тих, кому від 7 до 107 років. В цій книзі розповідається коротко, змістовно, доступною для дітей мовою про різні-різні явища. Тут і про фізику, і про природу, і про винаходи, і все, що стосується людського організму. Коли ви будете розглядати цю книгу, тут тезисно, коротесенько, в смішній формі із ілюстраціями, як в мультфільмах, можна довідатися дуже й дуже цікаві факти. Наприклад, кожну, мабуть, дитину цікавить із дитинства таке запитання, до якого віку я ростиму? Чи ми ростемо до віку 60 років, чи ми ростемо до віку 10 років? А виявляється, що ростемо ми до 18 років, якщо ви хлопчики, а до 16, якщо дівчатка. І якщо вам дуже цікаво, то людська кістка росте протягом усього свого життя, але дуже повільно. Але за рік ми набираємо у сантиметрах до 8 сантиметрів росту. Найбільше, звичайно, ми ростемо тоді, коли ми спимо. Так що, якщо ви влітку відпочиваєте або вдень прилягли відпочити, то у вас є алібі, ви в цей час ростете. Якщо когось цікавлять запитання із природознавства, то тут можна дізнатися цікаву інформацію, яка завбільшки дощова краплина. От ми інколи попадаємо під дощ, він мрячить, він іде тихенько, він спокійний, він збільшується, і ми ніколи не замислювалися, якого ж розміру бувають краплинки дощу. Виявляється, їхній розмір, дітки, 8 міліметрів. Але коли краплинка наближається до землі, вона може дробитися на одну краплинку, на дві, на три. А уявіть собі ситуацію, щоб ця краплинка не дробилася, то вона б нам падала на голову, як кавуни завбільшки. А неодноразово, дітки, ще ми замислюємося над тим, що ж насправді знаходиться у верблюжому горбі. І завжди ми думаємо, що там лише вода, тому що ми знаємо, що верблюд без води може обходитися 10 днів. А насправді ні. У верблюжому горбі знаходиться велика прослойка жиру. І не можна ні в якому разі путати її із гулею на лобі. Саме так і написано в цій кумедній книжці. Справді цікаві запитання і відповіді на них. Тож пропоную вам попередньо прочитати все і дізнатися цю цікаву інформацію.
100 фактів про планету Земля. Саме так називається наша наступна книга. У ній зібрані дуже цікаві факти про нашу планету. Тут ви можете познайомитися із співочими пустелями, із деревами, які дуже, дуже й дуже сором'язливі, тому що яка б висота їхня не була, вона крона ніколи одна до одної не буде доторкатися. Про річки, про водоспади, про всякі природні явища, які відбуваються на нашій планеті. Але тим не менше не потрібно забувати, яку шкоду може принести і людина, коли втручається у природній ресурс нашої планети. Тож ця цікава інформація із книги вам завжди пригодиться для підготовки до уроків. А яка ваша думка про комах і метеликів, які живуть поруч з нами у природі? Саме про це ви можете дізнатися з дитячої ілюстрованої енциклопедії, яка так і називається «Комахи та павуки». Тому що ми часто зустрічаємо з вами в природі і красивого метелика, і трудолюбиву бджілку, і ту саму бабку, яка літає над водичкою, чи цвіркун, який заважає нам ввечері відпочивати. До всього ми цього в природі прислухаємося, спостерігаємо, і потім воно нам пригодиться, вся ця інформація. Коротенько, з гарними ілюстраціями, всі найцікавіші факти про цих комах і тварин описано в цій чудовій енциклопедії. Тож, будь ласка, запрошую вас, знайомтеся і читайте. Наступна наша книга переносить нас у мріях до великого, теплого, прозорого моря. Але говоритимемо ми з вами не про воду, а про те, які мешканці в ній мешкають. Саме про них розповідає нам велика книга морських мешканців, в якій всередині є 4 велетенські розгортки, де дуже гарно розписано про всіх мешканців, які мешкають у воді в морській, де вони там знаходяться, на якій глибині і чому ми можемо їх з вами помітити неозброєним оком, чи для цього потрібно спуститися під воду і подивитися крізь окуляри на все це, і чи можемо ми зустріти акулу, і чим вони живляться, скільки в неї зубів і який їх буває різновид цих акул, все це ви можете дізнатися в цікавій енциклопедії про морських мешканців. Тож, будь ласка, читайте, знайомтеся, тексту мало, але дуже красиві ілюстрації. Велика книга морських мешканців. Світ навколо запитань. Із цієї серії у нас є книга для знайомства «Найвизначніші винаходи». Ми з вами навіть не замислюємося, всі ті речі, які ми ними користуємося зараз, вони колись були винайдені і хтось їх винайшов. Ми навіть не уявляємо собі зараз жодного хвилинки, жодного дня без інтернету, без персонального комп'ютеру і не можемо уявити навіть, якої ваги він раніше був. А щоб дізнатися всю цю цікаву інформацію, вам потрібно прочитати цю книгу чудову. В кінці кожної сторінки є цікаві факти про ту чи іншу річ, які варто прочитати і дізнатися дуже багато цікавого. Тож рекомендую вам познайомитися з цією книгою.
Тож, юний читачу, бібліотека чекає на тебе. Приходь, читай і знайомся з новинками.